У Західноукраїнському національному університеті 6 червня обирали ректора. З 9 до 15 години у головному корпусі була відкрита виборча дільниця. Станом на 14 годину в оргкомітеті виборів назвали приблизну явку електорату.
Кількості виборців ми зараз не можемо ідентифікувати, оскільки всі бюлетені у скриньках, які на даний момент опечатані. Це буде відомо після третьої години. Але, зважаючи на активність виборців у ранкові години, можемо припустити, що відсотків 60-70 вже проголосували.
На посаду ректора претендують три кандидати – Ірина Іващук, Оксана Десятнюк і Тарас Маршалок. Всі вони зустрічались з виборцями протягом минулого тижня. 5 червня в ЗУНУ був День тиші, а 6-го голосували і студенти, і викладачі, і інші працівники університету. Виборці не називають прізвищ, але розповідають, чому і за що обирали певного кандидата.
Те, що для мене важливо і імпонує, це, власне, той кандидат, за якого я голосувала, який підтримує ті інституційні цінності і, власне, який зберігає той інституційний капітал, який вже заклав наш університет, тому що та історія і та інституційна пам'ять насправді дуже важлива. Власне, той кандидат, за якого я голосувала, він якраз стверджує і утверджує ці цінності. І, власне, і університет, і ми усі змогли вистояти у ті кризові ситуації, які відбувалися, в те, що в який момент попала і університет, і Україна в цілому. Тому за оту стійкість я проголосувала, за продовження розвитку цього євроінтеграційного аспекту.
Західноукраїнський національний університет має багато структурних підрозділів в різних українських містах, а ще за кордоном. Тому, щоб проголосувати, виборці приїжджали звідусіль.
Взагалі наш колектив мирний колектив. І я приїхав із Єревана через Варшаву, щоб віддати, да, мій голос на розвитку нашого університету далі. Уже 22 роки, як працює Єреванська філія, Єреванський навчально-науковий інститут в Вірменії. Так що і наш колектив, ми всі за, щоб наш університет процвітав.
Цей університет і учасники, які будуть брати участь у голосуванні, для них роль студента і життя студента – це є першочергове завдання вузу. І найбільше, звичайно, я буду підтримувати кандидата, якого я впевнена, що зуміє той рівень, на якому є на сьогодні Західноукраїнський національний університет, уміє підтримати і зуміє повести у такому ж напрямку далі.
А головне, кажуть виборці, щоб життя університету, студентів і викладачів було у мирній Україні.
Я пользуюсь нагодою, я хочу бажати миру Україні. Я перший раз сьогодні чув, як тривога дає вночі. Розумієте, це дуже шкода.
Шкода, діти, взрослі. Ви розумієте, Україна моя любима країна. І я хочу, щоб здесь було мир.
Після 15-ї години виборча комісія склала протокол про закриття роботи і почала підрахунок голосів. Попередні результати будуть відомі протягом 24 годин.